Очі Божі завжди над тобою, як у тебе прекрасне життя, щастя лється безмежно рікою, як безхмарне твоє майбуття. Це Господь добрі дні посилає, береже, захищає твій край, справи рук твоїх благословляє, Божі очі вгорі пам'ятай. Очі Божі завжди над тобою, і тоді, коли горе прийде, затуманиться погляд сльозою, серце друга в біді не знайде, за життям він твоїм наглядає, не залишить самого в біді. Він всі сльози скорботи всі знає, Божі очі сумують ноті. Очі Божі завжди над тобою, мить як мій серце твоє, кличе світ твою душу собою, ворог сіє насіння своє. Від людей можеш ти заховатись, заховати людину святу, можеш Божим лише називатись, Бог же бачить неправду всюду. Очі Божі завжди над тобою, я сказав ти, що Бога нема, грішним світом пішов за юрбою, ще віддав вічний скарб задарма. Небо вільне життя він вітає, церква гостям незламним стоїть. Бог на суд тебе вже закликає, Божі очі ти глянеш Очі Божі завжди над тобою.
Дорога церква, дорогі брати і сестри, сьогодні перед нашою спільною молитвою пропоную до нашого читання книгу Псалмів. Ми будемо читати Псалом номер 3. Господи, як багато моїх ворогів, як багато стають проти мене. Багато хто кажуть про душу мою, йому в Бозі спасіння нема. Але, Господи, щит Ти для мене та слава моя, і мою голову Ти піднімаєш. Своїм голосом кличу до Господа, і Він озветься зі святої своєї гори. Я лягаю і сплю, і пробуджуюсь, бо Господь підпирає мене. І я не побоюсь 10 тисяч люду, які проти мене навколо отаборились. Устань же, о Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти разиш усіх ворогів моїх в щоку, зуби грішників крушиш. Спасіння від Господа і над народом Твоїм Твоє благословіння. Я разом з вами хотів би звернути на декілька деталей з цього псалму, а саме в яких обставинах був написаний цей псалом. В передісторії ми читаємо псалом Давидів, як він утікав був перед Авесаломом, своїм сином. Більш детальніше цю історію повністю ми можемо прочитати в другій книзі Самуїла. Вона записана в 15, 16, 17 та 18 розділах. Це історія про те, як Авесалом, він повстав проти свого рідного батька Давида. Він об'єднав навколо себе військових, і Давид був змушений тікати зі свого дому, він був змушений тікати з свого міста, з Єрусалима, і переховуватись від свого рідного сина. Саме в таких обставинах був написаний ось цей псалом. Я б сказав би, була написана ця глибока особиста молитва Давида. Як люди дивилися на ті обставини, які проходив Давид. І ми читаємо: Господи, як багато ворогів проти мене, як багато ворогів повстало проти мене, і багато хто кажуть про душу мою, йому в Бозі спасіння немає. Ось таке було відношення людей до Давида, який тікав від свого рідного сина. Але я хотів би подивитися на Відношення Давида до цих обставин і в цих обставинах. Давид говорить: «Але, Господи, щит ти для мене та слава моя, і мою голову ти піднімаєш. Своїм голосом кличу до Господа, і Він озветься до мене». Давид говорить про свій щит, не фізичний щит, на який би він міг опертися. Він не говорить про своїх воїнів, які були біля нього, які були готові помирати за нього. Він говорить про Господа. Він говорить, що Господь його щит. Дорогі мої, це великий приклад для наслідування для кожного з нас особисто і особливо для всієї нашої країни, щоб ми надіялись на Бога, щоб ми повернулися в той 2022 рік, коли нам не було на кого надіятись, не було на кого і на що опиратись, не було зброї, але вся Україна стала на коліна. І ви є свідками того, як багато було білбордів, як багато плакатів. Я такого не пам'ятаю всю історію незалежності, щоб в такий період, в цей період було так багато Слова Божого, яке ми бачили на білбордах. Коли свідомо чи несвідомо, але ми, українці, ми писали: ми надіємося на Бога, ми довіряємося Богові. В Бозі наша сила і наша міць, в Бозі наш захист і наша підтримка. І, дорогі мої, в 2022 році була деокупована Київщина, Харківщина, була деокупована Чернігівщина, Сумщина, було деокуповано місто Херсон. Це все відбулося в 2022 році. І як кардинально змінилася ситуація, коли ці білборди зняли. На білбордах публікують зовсім не Слово Боже, на білбордах пропагують, публікують образи демонів, ще інших зображень, які далекі від всього Божого. І ми бачимо, які наслідки сьогодні, і в тому числі на фронті, через те, що Україна встала з колін. Дорогі мої, нам потрібно повернутися на коліна, на коліна в молитві перед Богом за наш український народ, щоби Господь змилосердився, зглянувся і дав свій мир. Ми читаємо стан Давида: «Я лягаю і сплю, і пробуджуюсь, бо Господь підпирає мене». Саме коли ми надіємося на Бога, приходить мир і спокій в наше серце. Так, Давид був поза своїм домом. Так, Давид був не в Єрусалимі. Так, в Давида не було достатньо сильне військо, щоб протистояти Авесалому.
Але він в цих всіх своїх обставинах, він схиляється перед Богом, і Господь дає йому мир, Господь дає йому спокій, Господь дає йому сон, і Господь дає йому захист. І знаючи наперед, як Бог розв'язав цей вузол, ми дивуємося те, як в таких обставинах Давид надіявся на Бога, і допомога прийшла саме від Бога. Спасіння від Господа і над народом Твоїм Твоє благословення. Дорога церква, я закликаю нас, ми як світло для світу, сіль для землі, щоб в першу чергу ми надіялись на Бога і закликали всіх інших надіятись на Господа. А ми з вами схилимо свої коліна, помолимося і будемо просити Бога про його захист і допомогу. Амінь.